Всім привіт! З вами я, Лана. Хочу подивитись на фронт, на Авдіївський напрямок. Ну, чомусь тривожно. Покажіть, руни, Авдіївський напрямок. Покажіть, руни, Авдіївський напрямок. Ситуацію. Станом на зараз. Авдіївський напрямок. Руни кажуть, станом на зараз дороги немає, <coughs> зворотній шлях, відступ. Як результат, нові оборонні позиції. Треба дуже сильно оборонятися. Важко і, можливо, навіть обнулятися. Спочатку десь закріплюватись може, обнулення, зміни, кардинальні зміни можливі. Покажіть, руни, Авдіївський напрямок, що може відбутися найближчим часом. Найближчим часом. Авдіївка. Авдіївський напрямок. Схід. Так. Найближчим часом криза, важко. Великі проблеми, не вистачає сили, не вистачає сили людського ресурсу. Проблеми з цим найближчим часом, як наче буде можливі втрати людського ресурсу. Можливо, просто тут мається на увазі, що криза з тим, що не хватає людей, не хватає сили у людей тримати цю оборону. Потрібні зміни, можливо, керівництва, можливо, потрібні зміни саме в тому, щоб як наче брати відповідальність якось по-новому за цей напрямок. Що ще найближчим часом? Авдіївський напрямок.
Так, руни показують, що, можливо, відкриється якась інформація неправдива. І якимсь чином це все ще більше, можливо, заплутає, а можливо, якось вплине на більшу стабілізацію на тому напрямку. Може, навіть якось вирівняє трошки той стан речей, який є зараз. Але буде якась неправдива відкрита інформація. Або ж змінять, можливо, знаєте, як почнеться щось нове, як може якась хитрість, яка повинна стабілізувати Авдіївський напрямок. Щось буде мінятися, чи буде вкид, може, якийсь, чи якась стане навпаки відома інформація неправдива. Добре, покажіть, про що тут. Зменшиться зростання руху. Так, ну, можна сподіватися, що <clears throat> чи то ця відкрита таємниця, чи то навпаки вкид якийсь, хитрість, вони припинять рух, зменшать інтенсивність руху і нашого відступу, я так думаю, і російського наступу. Тут можлива допомога, може підійти допомога, щось новеньке, щось довгоочікуване. Може бути заключена якась угода в плані допомоги, може і таке бути. І це все-таки допоможе зупинити рух, оцей рух назад, і призупинити, можливо, якісь процеси наступу, чи то відходу. Кажіть, що за рух? Угу. Так. Знаєте, може бути і таке, що інтенсивність якраз Дозволить призупинити цю інтенсивність, це зростання. Якась подія, яка може трапитися, чи то біля води десь, чи на воді, чи зупиниться щось, призупиниться, пов'язане з водою. Не знаю, може, десь почнуться інші дії. Ну, знаєте, може, почнуться інші дії десь біля води, і вони, як наче, зменшать напругу на Авдіївському напрямку. До речі, така руна, руна води і зменшення руху випадає мені вже вдруге. Я вже робила для себе такий розклад. І виходить так, що для того, щоб зменшити тиск на Авдіївському напрямку, то відбудеться щось десь біля води чи на воді. Якась, можливо, буде зміна тактики, чи відкриється якась, вкинеться, можливо, якась дезінформація, може буде якась допомога від партнерів, або вкладання якихось союзів, домовленості, воно буде як хитрість, можливо. І ця хитрість допоможе стабілізувати <clears throat> Авдіївський напрямок. Ну, якась така йде інформація. Але зараз там важко. Іде зворотній рух, іде захист, нестача ресурсу, немає сили у людей, недостатньо людського ресурсу. Ну, по ітогу покажіть, руни, ітог, Авдіївський напрямок, ітог, що можна очікувати в майбутньому, найближчому. Ну, там будуть зміни по ітогу, все ж таки будуть зміни. Так як зараз є, не буде. Якийсь етап завершиться, почнеться інший. Так. Ну, зміниться і пройде як, можливо, як руйнування, руйнування. Руйнування. Руйнування, багато вогню, бої, якась може бути новий план, нова стратегія, якось все проясниться через якісь, можливо, оборонні дії і руйнування, в тому числі, може бути обрана нова стратегія, який якось все проясниться, як далі діяти. Але будуть і руйнування, і багато вогню на цьому шляху, на Авдіївському напрямку. І все це буде змінюватись. Буде змінюватись.
Так. Ну, можна, звісно, трактувати цю руну як все-таки успіх, успіх цієї зміни, успіх цієї якоїсь нової стратегії, нового плану. Можливо, буде якесь вчинене руйнування, яке змінить хід речей і призведе до успіху. Успіх нашої армії. Успіх нашої армії. Ну, покажіть. Так. Не перестаю дивуватися мудрості і як працюють руни. Я спитала успіх для нашої армії. <laughs> Випала руна воїнів, руна справедливості. Я саме її витягла з мішечка, не дивлячись. Саме вона потрапила зараз на цей розклад і вийшла разом з перемогою, з енергією, з бажанням вирішити все по справедливості. Не якась інша. Це поток. І я довіряю потоку, довіряю вищим, але все одно не перестаю дивуватись. Тому можна сказати, що все ж таки оці зміни через руйнування, через якусь трошки нову стратегію, можливо, навіть домовленості якісь і хитрі задуми. Можливо, через якийсь <clears throat> специфічний навіть захист, якесь може бути руйнування не на самому Авдіївському напрямку, а просто якесь важливе руйнування може призвести до переможних, успішних моментів на цьому напрямку для наших воєнних. І це буде по справедливості. Звісно, це буде не зараз ще, але <clears throat> щось повинно змінитися. Зміни будуть в майбутньому. Зараз там важко. Зараз важко. Ну, ось так показують руни. Будемо сподіватися, що нашим воїнам вдасться вирівняти цей проміжок фронту. Нашим воїнам вдасться утримати ту навалу, і все вирішиться найкращим чином, все ж таки на користь України. Просто тривожно зараз, тривожно. Наші відходять. <clears throat> Але все одно скажу. Слава ЗСУ, віримо в ЗСУ. Їм би тільки трошки більше допомоги, тому звертаюсь до тих, хто відчуває в собі сили, енергетику, енергетичні сили. Допоможемо енергетично, кожен на своєму місці, нашим воїнам. Кожен може запустити в простір свою частину своєї енергетики з посилом, з наміром. Кожен може з нас підтримати наших воїнів. І хай буде так.